Шалом. Шалом і ласкаво просимо на програму Вехавта Хавто Ізраїль, що єврейською означає полюбіть Ізраїль. Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зара Авраам, розташованому в Ізраїлі. всі курси в інституті викладаються на євриті. І доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Добре, що ми свідчимо про свою віру, і що я маю на увазі, що ми ділимося з іншим тим, що ми віруючи в месії Ішуа, що ми учні Господа Ісуса Христа, ми маємо ділитися цим з іншими, але не лише словами, але також і в поведінці, і ось що це означає. Люди мають бачити, як ми поводимося, які рішення ухвалюємо, як ми влаштовуємо своє життя. Як ми ним керуємо, вони мають бачити, що в нашому житті є щось дуже примітне, що ми живемо інакше, ніж ті, хто належить світу, і вся причина цієї відмінності в тому, що ми віримо в Месію Ішуа, віримо в Божій істині і застосовуємо Божу істину в своєму житті. Тож, ось про що ми поговоримо на цьому занятті: ми будемо говорити про те, як бути побожним управителем нам необхідно розуміти, Бог довірив кожній людині таланти, а це означає, що ми маємо здібності. Хтось може мати більше здібностей, ніж інші, але кожен має потенціал. І ось яке запитання, і особливо довіруючих, бо нам було дано більше, що я маю на увазі. Віруючому в святий дух Месія каже: не залишу вас сиротами, приготую вам місце. Він каже: я прийду знову, щоб забрати вас, щоб там, де я, були й ви завжди вічно гарні новини. Але наразі каже він: я пошлю вам утішителя, а це його дух, дух Месії, святий Дух. Дух Божий, і Він діятиме через нас, вестиме нас, просвіщатиме, навчатиме нас, щоб ми були придатними, щоб ми були корисними для Бога, щоб ми були добрими управителями всіх наших талантів, усіх наших ресурсів, усіх наших здібностей, щоб ми приводили все під Божу владу, і приносили багато плоду для царства. Таким є наше покликання, тож дозвольте мені поставити вам запитання, як у вас справи щодо цього? Ви справді добрий управитель того, що довірив вам Бог? Що ж, ми побачимо в цьому 25-му розділі Євангелія від Матвія, оповідання та історію. Багато хто розглядає її як притчу, хоча не сказано конкретно, що це саме притча. Але я гадаю, що це так у цій історії. Месія навчає нас принципів, які мають керувати вашим. Та моїм so, життям, отже, location, подивіться разом 25, зі мною це місце, 25-й розділ Євангелія від Матвія. Згадайте, що 24-й розділ розповідав про пророчі ознаки встановлення Божого царства, про те, що відбуватиметься, і ось ми вивчаємо в 25-му розділі, як нам брати цю істину і як вона має впливати на наше життя, змінювати його, щоб ми жили, і ось ключовий момент. Щоб ми жили помітно інакше, щоб ми мали свідчення і не лише в словах, а й в поведінці, щоб люди бачили, що ми влаштовуємо і керуємо своїм життям та ресурсами, які ми маємо, зовсім інакше, ніж решта світу. Отже, подивіться разом зі мною Євангелія від Матфія, 25 розділ. Чотирнадцятий вірш. Людина вирушила в подорож, покликала своїх рабів і доручила їм свій маєток. Тобто те, чим вона володіла, свої товари, свої ресурси. Ймовірно, не всі, але якийсь їх відсоток. І ми бачимо, що в п'ятнадцятому вірші сказано: і одному він дав п'ять талантів а другому два, а тому один. Перш ніж піти далі, нам необхідно знати, що таке талант у цьому випадку. Ми кажемо не про особистий талант, якусь здатність, якесь уміння людини, а про вагу. У біблійній мові талант це міра, вага того, що щось важить, і вочевидь, якщо ми кажемо про золото або срібло, то чим більше щось важить, то більш воно коштовне. Отже, талант це міра, і людина дала п'ять цих мір одному, дві ці міри другому і одну цю міру третьому. Що відбувається далі? Що ж, подивіться знову весь п'ятнадцятий вірш. І одному він дав п'ять талантів, а другому два, а тому один. Тут сказано кожному за і буквально слово силою, але в цьому випадку воно ймовірно означає спроможність. Отже, той, хто одержав п'ять, був талановитішим, мав більше здатність управляти. Проте кожен, і це важливо. кожен щось одержав. Отже, після того він дав ці таланти, ці п'ять, і два, і один цим трьом рабам. Зауважте, що сказано наприкінці 15-го вірша, і відійшов. 16-й вірш. Ми побачимо, що вони зробили, одержавши таланти від свого пана, власника цього маєтку. Ми побачимо, якою була поведінка кожного, якою була його поведінка. Як він розпорядився активами, які були йому довірені? 16 вірш. А той, що взяв п'ять талантів, негайно пішов, і що він зробив? Орудував ними. Тобто він працював з талантами. Здійснив операцію, використав ці ресурси. На бізнесові цілі і що сказано наприкінці 16-го вірша і набув він п'ять інших талантів. Отже, той хто мав п'ять завдяки своїй бізнесовій активності, подвоїв свої гроші. Тепер він має сукупно 10 талантів. Отже, він упорався дуже добре. Перейдімо до наступного. Ми бачимо тут, у 17-му вірші. так само ж і той, що взяв два, і він ще два інших набув. Тією самою мірою. Отже, ми доходимо висновку, що той, хто мав два таланти, тепер має чотири. Прибутком він одержав два, а всього він має чотири. 18-й вірш. А той, що одного взяв, пішов та й закопав його в землю і сховав срібло, і буквально тут стоїть слово срібло зазвичай талант це міра срібла, отже, він сховав срібло, яке належало його панові. Дев'ятнадцятий вірш. Ми знаємо, що пан відійшов, і перший раб подвоїв активи з п'яти до десяти, другий з двох до чотирьох. А що зробив третій? Він не отримав жодного прибутку. Він нічого не робив, не працював, не трудився, не займався комерцією. Усе, що він зробив, викопав яму, закопав гроші, сховав їх, і все. Зауважте, ось що! Подивіться на вірш 19. -й. По довгому ж часі. Тобто минуло багато часу вернувся пан тих рабів, та й від них зажадав обрахунку, тобто захотів, щоб вони відзвітувалися, що кожен з цих трьох рабів зробив із цими активами, якими вони були управителями, чи були вони успішними, чи завзято працювали? Що вони зробили з тим, що їм було довірено? І ми побачимо його відповідь кожному з них. Подивіться 20-й вірш. І прийшов той, що взяв п'ять талантів. Приніс іще п'ять талантів, і сказав пане. Дуже важливо, пане мій, п'ять талантів мені передав ти. Ось я здобув. Інші п'ять талантів. Тобто він просто звітує, що дістав 100% прибуток. Він подвоїв гроші, і зверніть увагу на відповідь пана. 21-й вірш. Пан буквально. Пан його. Сказав же йому, пан його, гаразд. Це слово означає добро, благо, так само як Євангелія, назване доброю звісткою. Він каже гаразд, рабе добрий і вірний. Ти в малому був вірний. але тепер каже він над великим поставлю тебе. Оскільки цей раб був успішним, корисним, він використав свої таланти, щоб подвоїти їх, він подвоїв свої гроші, і пан каже йому: у малому ти був вірний. Тепер я дам тобі багато. Я поставлю тебе. І на цьому слові тебе тут стоїть наголос. Я поставлю тебе над великим. І далі зверніть увагу на останню частину цього вірша. Він каже 21-й вірш. Він каже йому. Увійди до радощів пана свого. Яке чудове місце, чи не так? Увійди до радощів пана свого. Коли ми віддані Божим справам і наше життя відображається, коли ми війдемо до Божого царства, це буде місце великої радості. Господь не лише поділиться своїми благословіннями, не лише виконує свої обітниці. Ми не лише будемо в Божому царстві. Але ми приймемо велику радість від Господа, яку чудову, безсумнівну надію ми маємо, якщо ми є добрими управителями того, що довірив нам Бог, а тепер погляньмо на 22-й вірш. Підійшов же й той, що взяв два таланти. І сказав: два таланти мені передав ти. Ось і ще два таланти здобув я. Таким чином він розповідає про те саме співвідношення. Про те саме виконання дорученого він подвоїв гроші і, знов таки цілком так само. Хоча він має лише чотири порівняно з тим, хто має тепер десять. Зауважте відповідь пана та сама. Зверніть увагу на те, що писання каже в 23-му вірші. Його пан каже йому гаразд, рабе добрий і вірний. Ти в малому був вірний. Над великим поставлю тебе, і знов таки, він каже буквально: тебе поставлю. Отже, це благословіння, отримання більшого цілком, так як був прибуток для пана, тепер він у більшому відношенні дасть вигоду рабові. Раб буде поставлений над більшим подібним чином. Що ще він каже? Погляньте на кінець 23-го вірша. Увійди до радощів пана свого, 24 24-й вірш. Отже, двоє перших дуже схожі різний талант, різна здатність, різна інвестиція. Проте обоє вони були однаково вірними і Богові. Вони були рівнобажаними й одержали схожу відповідь. Але зверніть увагу на третього: він поводиться інакше. Що він зробив? 24-й вірш підійшов же і той, що одного таланта взяв, і сказав: і тут потрібно зробити паузу, бо тут є дуже важлива зміна. Ми бачили, що перші двоє це як сказано, той, хто одержав п'ять талантів, та той, хто одержав два. Але тут ми маємо дуже значну граматичну конструкцію з цими словосполученнями. Хто одержав цей, хто одержав один талант? Що він зробив? Що ж, граматична зміна каже, що йому сподобався статус кво. Він не зробив нічого, щоб змінити стан справ. Що було? Те й є, те й буде. Жодних змін. Він нічого не зробив для зміни. Це описує велику проблему, І проблема ця ось у чому. Наша віра не приносить жодної зміни. Те, що ми віруючи, те, що ми частина якоїсь ситуації, члени родини, частина бізнесу, хоч би що це було, частина громади. Частина місцевої конгрегації, наша віра та наша присутність нічого не змінюють. Ми просто зберігаємо все, як було жодної відмінності від того, що робить світ. Коли ми будемо поводитися так, це не буде Богові до вподоби. Отже, зверніть увагу на твердження тут. У 24-му вірші підійшов же й той, що одного таланта взяв, і сказав: Я знав тебе, пане, він називає його паном. Але чи справді він є його рабом? Він каже, я знав тебе, пане, що тверда ти людина, і це може означати жорстока. Я знав тебе, пане, що тверда ти людина, і тут сказано: ти жнеш де не сіяв, і збираєш, де розсипав. Він каже 25-й вірш. І я побоявся. А чи справді він побоявся? Якщо він має таку звичку, я кажу про Господа, пана. В цьому випадку, в цьому оповіданні, в цій історії третій раб каже: я знаю тебе. І я знаю, що ти тверда людина, важка і що ти звик жати там, де не сіяв, і брати, збирати де не розсипав. вона звикла до успіху, прибутку. тож, знаючи це, чому раб зробив те, про що розповідає. Він сказав, знаючи це. Я пішов і таланта твого сховав у землю. І що це дасть панові? Який йому буде від цього прибуток? Відповідь жодного. Чи рішення цього раба, чи його поведінка до вподоби його панові? Відповідь очевидна. І ми побачимо її з повною визначеністю. Відповідь ні, він каже ото маєш своє. Отже, ось що він робить. Він каже я викопав це твоє срібло. Це був один талант за вагою, і ось забери своє. Візьми назад те, що ти мені дав. Чи справдило це очікування пана. Не справдило він дуже незадоволений цим рабом. А звідки я це знаю? Що ж, погляньмо на 26-й вірш. І відповів його пан і сказав йому «Рабе лукавий і лінивий. Отже, лукавий і лінивий раб. Ти знав, і це дуже важливе слово. Ти знав, що я жну, де не сіяв. І збираю, де не розсипав. Він каже ти знаєш мене і знаєш мої звички, що я завжди дістаю прибуток. І ось ти віддаєш мені назад ті активи, які я тобі довірив, він каже. Ти знав це, але це слово, яке означає знання, дуже важливе і ось чому нам треба приділяти увагу граматиці. Бо воно стоїть у давноминулому часі, а цей час який каже про щось віддалене, про те, що далеко. У цьому випадку раб насправді не знав його знання було дуже дуже далеким, дуже віддаленим. Раб не знав, хто його пан. Він знав тут, але не там, де важливо, не в своєму серці. Не так, щоб це змінило його поведінку. він не зробив того, чого бажав його пан. Він каже: ти знав, що я жну, де не сіяв? І збираю, де не розсипав. Він каже То тобі було, треба віддати гроші мої, грошонінам, тобто до банку. і...» Повернувшись, я взяв би з прибутком своє. І ось ключовий момент. Із прибутком він сказав: ось те мінімальне, що можна було зробити. Це не вимагало жодної праці, і ось що ми можемо зрозуміти з цього. Якщо пан цього хотів, раб міг би це зробити, раб міг би розмістити ці гроші. Це те саме, що віддати їх грошомінам або до банку. Він каже: принаймні, якби ти віддав гроші до банку, то були б відсотки. Я отримав би прибуток, я звик до прибутку до того, що справи йдуть добре. Але цей раб учинив інакше. І зверніть увагу на 28-й вірш. Візьміть же дуже важливі слова. Вони допомагають нам зрозуміти характер Месії для того, щоб коли ми постанемо перед ним, ми не здивувалися, отримавши правильне розуміння характеру та очікувань месії. Ми читаємо: візьміть же від нього таланта, і віддайте тому, що десять талантів він має. Чому 29-й вірш? Бо кожному, хто має, дасться йому та й додасться. Отже, тому хто має все, дасться й додасться. хто ж не має, забереться від нього й те, що він має. Це може здивувати вас. Я маю на увазі, можливо, ви маєте інше розуміння Бога. Ось той, хто має десять талантів, і пан збирається забрати цей один талант у того, хто має його лише один, і віддати тому, хто має десять і що пан зробить із ледачим рабом. Зверніть увагу, ось на що це має промовити до нас. Цей висновок має принести зміну в думці багатьох людей для того, щоб ми жили так, щоб це демонструвало наші вміння як доброго управителя, щоб ми приносили плід для мети царства. Погляньте на 30-й 30-й вірш. Цей раб був негідним. Пан каже, а раба непотрібного вкиньте до зовнішньої темряви. І тут сказано, до зовнішньої темряви буде плач там іскрегіт зубів. Зверніть увагу на дещо тут. Ми бачимо, що Месія часто каже про дві можливості. Не пропустіть це. Зверніть на це пильну увагу. Месія каже про дві можливості. Яка перша радість у його царстві? Тобто він приведе нас туди, де буде його радість, яка чудова надія? Інша можливість і їх тільки дві нічого крім них. Він каже: візьміть цього непотрібного раба того, хто нічого не зробив, того, хто не діяв у світлі того, що він знав про мене. І він каже вкиньте до зовнішньої темряви, буде плач там і скрегіт зубів. Це має привернути вашу увагу, і дозвольте мені сказати вам насправді є тільки два типи людей. Буде такий, хто, почувши про плач, про скрегіт зубів, про те, що непотрібного раба вкинуть до зовнішньої темряви навіки, назавжди. Він виявить зневагу. Просто не повірить у це. Він скаже це не новозавітний, а старозавітний Бог. Це не Месія, але чиї ж це слова. Хто каже це, це каже Єшуа. Саме таким насправді є біблійний Бог. Проблема в тому, що занадто часто є ті, хто спотворює характер Бога, біблійний характер Бога. Отже, будуть ті, хто поставиться до цих слів зі зневагою, а будуть і інші, які скажуть: ой. Я не є добрим управителем. Я не є побожним управителем того, що довірив мені Бог. Святий Дух веде мене якимось шляхом, але я опираюся цьому. Я роблю те, що хочу, і зловживаю благодатью Божою. Я неправильно використовую ресурси, активи, які довірив мені Бог. Чи то фінансові ресурси, чи фізичний, чи то інтелект, чи якусь здатність, якесь уміння. Використовуйте те, що дав вам Бог для його слави, бо день суду справді наближається, і ви опинитеся в одному з двох місць. Або якщо ви не віруючий, на суді перед великим білим престолом, і наприкінці ви будете викинуті, як і сказав Месія. До зовнішньої темряви, туди, де буде плач і скрегіт зубів, навіки назавжди. Друга можливість, що ви постанете перед троном біля вівтаря, перед судом Месії, щоб одержати нагороди, і матимете можливість свідчити, що Месія, його дух, дух істини, дух праведності, якого він помістив у вас, що він, Святий Дух. Зробив у вашому житті, адже ви не хочете прийти і не мати що показати, адже ви не хочете взяти те, що дав вам Бог закопати в землю і повернути те саме, що ви одержали. Ми хочемо приносити плід. Ми хочемо бути успішними, квітучими в Божих справах, у справах царства для його слави. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя баруха. Це вчення є у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса. У вашому ходінні з ним. Шалом з Ізраїлю!